Дійсно, це правда, дуже багато різних культів, дуже багато фальшивих вчень заперечують вчення про Трійцю. До речі, коли ми говоримо про заперечення вчення Трійці, воно відбувається по-різному. Деякі групи прямо заперечують вчення про Трійцю, деякі групи роблять це приховано або опосередковано. І тоді, коли ми, християни, які дотримуємось історичного християнства, намагаємось довести вчення про Трійцю, намагаємось про нього розповісти, дуже часто ми засмучуємось ось чим. Ми шукаємо якийсь один чарівний текст, який би розставив всі крапки над «і». І дуже часто нам це не вдається. Цікаво, що це відбувається не лише з вченням про Трійцю. Є інші християнські доктрини, які ми доводимо за допомогою декількох біблійних текстів. Часом ми змушені поєднувати один, два, три, чотири біблійних тексти і лише тоді виводити правильне історичне християнське вчення. Те саме відбувається, коли ми говоримо про доктрину Трійці, про вчення Трійці. Насправді, ми можемо розповісти, ми можемо довести біблійне вчення про Трійцю, коли ми зрозуміємо, що по суті можна ті біблійні тексти, які ми взагалі використовуємо про Трійцю, розділити на три групи текстів. І кожна з цих груп доводить лише щось одне. Перша група текстів, вона доводить, що Бог існує один за природою. Бог за єством є один. Є лише одне таке єство, як Бог. Таких текстів багато. Друга група текстів, вона доводить божественні риси кожної особи Трійці. Нам буде необхідно розповісти, що особа і єство – це різні, це не тотожні речі. Отож, перша група текстів доводить про те, що Бог один за єством. Друга група текстів доводить божественні риси кожної особи Трійці. Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Скоріш за все, навряд чи нам зустрінеться група, яка буде заперечувати божественність Бога Отця. Частіше за все нам доведеться доводити божественність або Ісуса Христа, або Святого Духа. І третя група текстів, які ми маємо використовувати, ми маємо показати, що всі ці три особи присутні водночас. Лише в поєднанні цих груп текстів ми можемо довести біблійне вчення про Трійцю і уникнути багатьох помилок.
Кожна з цих груп текстів, я ще раз хочу наголосити, вона не доводить вчення про Трійцю в цілому, вона доводить лише щось своє. Перша група текстів доводить, що Бог один за єством, друга група текстів доводить божественні риси кожної особи, і третя група текстів показує, що всі ці особи є присутніми водночас.